І зміст ми вивчаємо, обговорюємо, і от та частина, яка стосується саме прийняття, розробки цього законопроекту, вона вже потрішечки відходить. І тому я хотів би повернутися на неї, до неї, тому що, на думку Ем Це Пе Де, саме процес розробки і прийняття змін до Конституції подекуди буває важливіше, ніж сам зміст цих положень. Ми всі забуваємо, що Конституція – це незвичайний нормативно-правовий акт. І над ним не можна працювати так, як ми працюємо, як народні обранці працюють в Верховній Раді, в комітетах над звичайними законопроектами. Вже з березня місяця цього року ми активно почали в суспільстві запроваджувати тези про необхідність дотримання міжнародних стандартів побудові конституційного процесу. Ми проводили круглі столи і конференції, ми спільно співпрацюємо з багатьма міжнародними організаціями, експерти виступали на наших заходах в Україні. Ці всі тези ми передавали і до адміністрації президенту, і як почався процес формування Конституційної комісії, до людей, відповідальних до цього процесу, за цей процес. Багато стріл критики вже було направлено у той бік. Я думаю, що не всі з них надійшли, і не у всіх людей, відповідальних за процес конституційного реформування, є розуміння тих недоліків, які були вчинені. І тому, напевно, перелічувати всі я зараз не буду. У нас інша тема дискусії. Я просто спробую наголосити най-, найважливішому на тому елементі конституційного процесу. На тому елементі конституційного процесу, без якого говорити про легітимність прийнятої Конституції, ну, напевно, неможливо. Я для початку, щоб просто було зрозуміло, я зачитаю вислів одного судді Конституційного суду. Цьому вислову більше п'ятдесяти років. Спосіб, у який Конституція буде остаточ-, остаточно прийнята, є дуже важливим для демонстрації її законності і прозорості. Щоб управляти із вірністю, послухом, повагою і довірою, люди мають ідентифікувати себе з Конституцією через участь і почуття прихильності. Залучення громадськості до конституційного процесу важливе тому, що воно дозволяє створити легітимність і прийнятність Конституції. Ми почули мого колегу, який зачитав результати опитування, і там навіть було питання щодо залучення представників територіальних громад для обговорення проекту децентралізації. Наскільки воно було повноцінним, Знову ж таки говорить відсоток. Там, здається, близько тридцяти відсотків експертів опитуваних сказали, що воно було достатньо добре поширеним, і то з цих тридцяти відсотків більша кількість – це київські представники. Давати оцінку самому процесу цієї роботи я не буду. У мене називається тема виступу «Легітимність конституційного процесу в міжнародній практиці». Я просто трішечки розкажу про між... я, як міжнародна спільнота, міжнародні експерти ставляться до цього процесу, для того, щоб у народних обранців, які тут присутні, експертів, було розуміння, як виправити от ці недоліки, ці проблеми, які були допущені, і більше їх не допускати. Для початку треба розуміти, що відповідальність органів, які розроблюють і приймають Конституцію, вона значною мірою полягає не на е, дотриманні відповідних міжнародних норм Конституції в тих змінах, які напрацьовуються, а в першу чергу на побудові діалогу з суспільством. Тлумачення цих норм, які розробляються, які вкладаються в Конституцію, і найголовніше отримання зворотнього зв'язку від суспільства, це і є ті елементи, без яких, недотримання яких може призвести до трагедії, які, от, напевно, сталися під Верховною Радою. Взагалі, сучасні світові тенденції в, світо... в сучасних світових розвинутих країнах говорять про те, що максимально збільшується залучення громадськості до всієї законотворчої діяльності, не тільки щодо розробки положень Конституції. І зараз в розвинутих суспільствах йде дискусія не над тим, наскільки залучено чи не залучено громадянське суспільство до нормотворчої діяльності, а йде дискусія, наскільки високий відсоток цього залучення, тобто скільки рекомендацій громадянського суспільства було прийняті народними обранцями. В нас, напевно, ситуація зовсім інша. Ви знаєте, да, до конституційно, до членів Конституційної комісії війшов тільки один прямий представник громадянського суспільства. Е, ну і наостанок, от, загальна теза, яку вкладають міжнародні експерти з питань конституційного права до, як, як найважливішу для побудови конституційного процесу. Це те, що Конституція, яка приймається за результатами широкого суспільного обговорення, має не тільки більшу легітимність, а от цим широким обговоренням, цим залученням суспільства до дискусії, вона створює у людей відчуття відповідальності. Відповідальності і, і е, виробляє почуття і бажання захищати цю Конституцію і відстоювати її положення. Ця Конституція в майбутньому буде мати менше приводів і бажань щодо їх зміни.
Є, не буду перелічувати, є міжнародні правові акти, які передбачають участь громадян безпосередньо в роботі по Конституції. І наостанок. Багато ми зустрічаємося з народними депутатами, членами Конституційної комісії, які говорять, так у нас же все добре. Процес конституційної реформи, він цілком відкритий, кожен може відвідати засідання Конституційної комісії, навіть були спроби організувати прямі трансляції цих засідань і так далі. Але ми маємо розуміти, що це не реаліті-шоу. Це не означає, що громадяни можуть мати право подивитися на те, як фахівці обговорюють ті чи інші положення, і бути задоволені. В першу чергу експерти мають почути, що думає суспільство щодо цих змін. І саме забезпечення побудови та реалізації цього діалогу, цього процесу є обов'язком держави, а не громадянина. Дякую.
Дуже дякую, Сергій. Додам лише,